Це божевілля. Більшість людей в такій ситуації почали б нервувати, і все таке. Я не знаю. Я думаю, це те для чого я живу. Розумієш, що я маю на увазі. Очікування бою в січні просто вбивало мене. Я ламав собі голову. Тому як тільки я отримав новини, я відразу подумав, що повинен бути задоволеним. І Я справді задоволений. Я завжди кажу, неважливо в яку ситуацію я потрапив. Я завжди буду намагатися щось вигадати, якось позитивно це використати. Тож, окей, що ми маємо наразі? У мене не було повного тренувального кемпу. Я увійду туди свіжим і я використаю цю свіжість. Я буду гарним, я буду чистим. Немає ніякого тиску на мене. Тож це буде зовсім інший Алекс Вовкановський в пліці. Це буде небезпечний вовкановський. Я щиро вірю в це. Тому я схвильований. Волк насправді небезпечний, вовк, тому я не можу дочекатися. Багато хто питає, як ти приймаєш такі рішення. Я завжди кажу: очевидно, це все для моєї сім'ї. Ми можемо жити комфортно. Після цього я зможу приділити багато часу своїм маленьким принцесам до кінця свого життя. Дати їм гарне життя. Ось що це для мене означає. Тому дуже легке рішення для мене, друже. Дуже легке рішення. що ж, сьогодні ми в зоопарку. Ми використовуємо цей час, аби насолодитися навколишнім середовищем, їжею. Це допомагає сфокусувати ваш розум, зосередитися. Якщо нічого не робити перед боєм, є велика ймовірність почати стресувати перед боєм, навіть якщо в тебе стресу немає. Окей, вона повертається. Мені це не подобається. Чувак, якщо він захоче вкусити мене, я запхну руку йому в горло і вирву його серце, я з'їм' його. Я буду їсти все, що зможу дістати звідти. Дивіться, коли ми підійдемо ближче і зупинимося, я дам команду своїм хлопцям відпустити левів. Це чудовий експірієнс бути в дикій природі, знаєте, трішки вибрати її в себе. Так, чувак, я покормив Левів, я покормив своїх братів. Круто поблукати на природі перед боєм. Це чудово проведений час і мені це подобається. Привіт, Мелвін, як там Марті з Алексом? Натримай декілька морквин. Я альфа Хіжак, і в суботу вечором ми побачимо хто є хто. Сьогодні наш останній спарринг перед боєм. Ми працюємо по 10 секунд, але ці 10 секунд дуже вибухові. Плюс трішки балістичних рухів. Ну і деякі важливі вправи, аби тримати його в оптимальних кондиціях і готовності запалити в будь-який момент бою. Як боєць високого класу, ти маєш бути готовий до цих замін перед боями. І коли ця заміна сталася, йому було байдуже. Він сказав, я готовий будь де і будь з ким ось так він це бачить. Його менталітет, його серце, його настрій. Він завжди готовий до будь-якого виклику. Я важко працюю кожного дня. Один рік в лагері. велика повага усману за те, що прийняв бій. він боєць, з яким я хотів зустрітися вже давно. Розумієш, Він був чемпом, а я номером один. Я просто хочу ввійти в ту клітку і розчевити цього хлопця. Після цього бою я буду битися за титул. Коли я отримав цей дзвінок, я відразу зателефонував тренерам та команді. Ніхто мене не відмовляв, і я сказав: поїхали. Знаєш, це те заради чого ми живемо, а це те заради чого бійці б'ються. Можу я отримати автограф. Він зателефонував мені. У нього був цей вираз обличчя, йому навіть не потрібно було казати мені проти кого він б'ється. Коли у нього такий ментальний настрій, це зовсім інша справа. Він машина для лупцювання жопонюхів у цьому режимі, і це насправді показує, що роблять бійці. Бійці з'являються, коли це потрібно. Ей, у мене навіть нема випраних речей. Тому якщо від мене тхне, я вибачаюся хлопці. Те, що на мені вдягнуто, я ношу вже четвертий день. Це буде скажений матч, практично як Барса проти Реалу. Almost like Barcelona Сьогодні грає команда Хабіба та інша команда. Хабіб бере всіх, хто знає грати. Він виграє це 100%. Гарний матч, але він переможе. Я рефері, я гравець, я воротар, я фан, я все разом взяте. Все разом взяти. Так, Хабіб завжди вибирає на свою користь. Давайте подивимося, кого він обере, і я скажу вам, хто виграє. Якщо чесно, це дуже непросто брати. Може статися все що завгодно. Один удар може змінити все.